Сьогодні ми будемо дивитись трек Whiskas. Так. Ми вже 4 минути до прем'єри. Наконец-то! Ми цього не ждали. Раніше було лучше. Раніше, все, вийшов трек. Раніше було лучше. Вийшов трек. 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0, 3, 3 хвилини тепер. Ми тільки що так з чатом були. Якщо ви бачите, там в углу 4000, 4800 людей зараз дивиться, чекає. І там я ще є. Так, дивимось. Вже ми починаємо проходити вверх. І, будь ласка, наберіть нам до Нового року 20 підписчиків. Умоляю вас. Та скоро вже має бути новий рік. Так. О, так класно! Нова пісня Whiskas! Нова пісня, нова пісня, нова пісня. Ну ладно, це поки що було просто прем'єра, а я сам випущу цю пісню, коли ви тут, коли набереться 20 підписників. Всім пока.